Зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Вітаю, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, бачите, як в нас тут зараз якраз у гостях Олексій Гетьман, військовий аналітик, який каже, що ну все вказує, і справді західні аналітики, вони ж більше схильні до того, що ймовірний контрнаступ Збройних сил України, який буде незабаром, він буде стосуватися, зокрема, і півдня нашої країни. Ми знаємо, пане Сергію, що там стабільно складна ситуація, тому що ворог, на жаль, тільки частково відійшов з півдня нашої країни. Ви краще знаєте цю місцевість, ви багато там захищали наші території. Що ви скажете про перспективи? Чи справді зараз ну от відчувається, що вже треба їх не тільки з правого берега Дніпра виганяти, а й з лівого, звісно, теж?
Ви знаєте, окупанти дійсно, переправившись на лівий берег Дніпра, ведуть постійні обстріли і правобережної частини Херсонщини, і міста Херсона. Ось за останню добу тільки 65 разів окупанти обстріляли правобережну частину Херсонщини, а це 360 снарядів було випущено. Сам місто Херсон обстрілювали менше, але кількість снарядів була доволі велика при обстрілі міста Херсона. 4 маємо поранених внаслідок обстрілів. На превеликий жаль, ми щодня маємо і поранених, а подекуди і загиблих. І це сумна статистика. І окупанти з лівого берегу ведуть постійні хаотичні обстріли. Тому дійсно питання деокупації лівого берегу – це питання життя для міста Херсона, це питання життя для взагалі правобережної частини Херсонщини, тому що окупанти постійно ведуть ось цей підступний вогонь по житловим будівлям, по кварталам, по житловим масивам. І ми всі багато говорили вже і обговорювали можливість контрнаступу наших збройних сил. І дійсно цим напрямком є якраз Запорізький напрямок, там, де потрібно розсікати угрупування ворога, і про це кажуть і військові аналітики, для того, щоб перекрити, як і з деокупацією правобережної частини Херсонщини, завдяки роботі нашим Збройним силам і артилерії вдалося перекрити логістичні маршрути постачання, а саме мости через Дніпро зброї, боєприпасів та й живої сили на правий берег. І згодом окупанти просто не могли вже триматися на правобережній частині і відійшли на лівий берег. Так само, перекривши логістичне постачання окупантів через Кримський перешийок, наші Збройні сили зроблять неможливим утримання окупантів на лівому березі Дніпра. І кожен херсонець в це вірить, чекає і сподівається, що це вже відбудеться незабаром.
Пане Сергію, дозвольте, я зараз просто новину зачитаю, вона не стосується теми напряму нашого обговорення, але це важливо сказати українцям, нашим глядачам, що перші системи протиповітряної оборони «Патріот» вже в Україні. Про це повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Я думаю, що це надзвичайно важливо. Але повертаючись, пане Сергію, До півдня нашої країни. Дивовижні новини, які нам повідомляють Служба безпеки України, що ліквідували цілу мережу казино, які платили гроші Сальдо військовому злочинцю, колаборанту під час окупації Херсона. Чи відомо вам, що це за лишилися такі підпільні казино і взагалі наскільки ще лишаються якісь місця, бізнеси, підприємства, які могли б мати бодай якийсь зв'язок із колаборантами? Чи зараз намагаються, ну, знаєте так, по закону переслідувати всіх і кожного, хто був пособником колаборантів?
Ну так, дійсно, на сьогоднішній день триває робота якраз по активам колаборантів, які вони покидали на правому березі Дніпра, коли тікали на лівий, і там зараз знаходяться вони поки що дехто в Генічеську, в окупаційних адміністраціях, а частина вже й потікала в Крим, навіть не сподіваючись, і правильно роблять, нехай краще тікають, бо обов'язково кожен буде затриманий і понесе відповідальність. А такі колаборанти, як Семічев, такі колаборанти, як Сальдо, то вони працювали саме доволі тривалий час в місті Херсоні. І Сальдо був міським головою міста Херсона свого часу. Тому дуже багато активів і у Сальдо, і у Семічева знаходяться саме в місті Херсоні, так само, як і у зрадника Булюка. І треба все ж таки, щоб ця робота по націоналізації цих активів, по арешту цих активів була прозора, тому що поки що не зрозуміло все ж таки, що з майном цих колаборантів відбувається, і це просто там приклади трьох прізвищ дуже відомих колаборантів, але ж цих колаборантів було доволі багато на правобережній частині Херсонщини і, відповідно, майна цих колаборантів. Але, на превеликий жаль, ми не маємо на сьогоднішній день прозорих, там, скажімо, дій з цим майном, поки що щось відбувається тишком-нишком.
Пане Сергій, про евакуацію не можу не запитати. Ті обстріли, про які було згадано вище, от дякуючи ним, жителів Херсона і області закликають виїхати з регіону, закликає місцева влада. Підкреслюють, що лише за минулу добу четверо цивільних області дістали поранення. Чи є проблема з вмовлянням евакуюватися? І зараз розробляють у Верховній Раді законопроект про примусову евакуацію дітей. Як ви ставитесь до такої ініціативи?
Ну, ви знаєте, дійсно доволі небезпечно на зараз перебувати і в місті Херсоні, де і взагалі в населених пунктах на правобережній частині Херсонщини, особливо часто зараз окупанти обстрілюють там і Берислав, да і інші громади, які знаходяться безпосередньо на узбережжі. Тому є послуга безкоштовної евакуації. Щодня люди користуються цією послугою. До 100 осіб на добу виїжджає з міста Херсона. Сьогодні там щось приблизно 60 осіб виїжджало, наскільки я там дивився офіційну інформацію. І ця цифра коливається до 100 осіб на день. Також люди виїжджають самостійно. Треба розуміти дійсно, що дітям знаходитись на зараз в Херсоні і в населених пунктах на узбережжі дійсно доволі небезпечно. Тому все ж таки питання евакуації дітей має бути. Люди, які залишаються в Херсоні, є частина таких людей, яка категорично відмовляється виїжджати з міста Херсона. Ну, це їх свідомий ризик, але ж щодо дітей, то тут дійсно треба ставити питання, щоб не наражати дітей на ту небезпеку, яка на сьогоднішній день, на превеликий жаль, є в місті Херсоні.
І ще може підвищитися, тому що от я зараз бачу цитату командувача оперативного угруповання військ Херсон, бригадного генерала Михайла Драпатія. Він каже про те, що Україна готується переламати хід війни, і це може стати саме в Херсонській області, тому що є передумови для повного звільнення України. Як ви гадаєте, чи можлива ескалація і важкі бойові дії в регіоні?
Ну, ви знаєте, на мою думку, все ж таки бойові дії в регіоні будуть не доволі потужні, тому що якщо, не якщо, а коли нашим Збройним силам вдасться прорвати лінію оборони окупанти, то надалі вони просто будуть сипатись, тому що, ну, якщо дивитися там по Херсонській області, то там здебільше блокпости на головних трасах, а таких дуже потужних там укріпрайонів, то їх немає. І якщо буде перекрито логістичне постачання з Криму, то вони будуть відходити, їм не буде сенсу триматися, тому що якщо подивитися на карту, то взагалі Херсонська область від Кримського перешийку знаходиться в стороні. Скадовський район, Голопристанський район, тобто їм нічого не залишиться, як просто там поспіхом тікати до перешийку для того, щоб була можливість втікти. Тому що якщо ми через Мелітополь будемо підходити саме до Чонгару і до Кримського перешийку в цілому, то вони просто будуть, скажімо так, зачинені і не зможуть взагалі втекти.
Почули вас, пане Сергію. Дякуємо за коментарі. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань був з нами.